Бабульки, що ви робите?
Покращити фізичний та емоційний стан допомагають оздоровчі заходи Дніпровського міського терцентру. Літні підопічні відвідують різні спортивні напрямки: ЛФК, скандинавська хода, китайська гімнастика. А зараз ви бачите ранкову зарядку.
Бабульки, що ви робите? Я як гляну, та я зроду такого не зможу зробити. А тепер кое-що я роблю.
Це лет
12-15 тому назад я вже похоронила себе, а тепер я почуваю себе дівчинкою.
А ще щодня п'ють кисневий коктейль, який покращує роботу серцево-судинної системи, нормалізує тиск, зміцнює імунітет, покращує сон та загальний емоційний стан.
Що ми вимірюємо тиск нашим бабусям, ми за ними спостерігаємо. Там хто встав вранці, в кого є апарат, в кого нема, приїхали там, десь там похвилювали. І ще в нас є такий кабінет, де в нас є прибори фізіотерапії, як ми це називаємо, але це не лікувальні, це оздоровчо-профілактичного напрямку.
Такі оздоровчі заходи прискорюють відновлення після травм та операцій, а також допомагають запобігти різним захворюванням.
В цій віковій категорії це дуже важливо. Якщо людина своєчасно послідкувала за своїм здоров'ям, це вже буде зекономлений час і гроші на ліки там і так далі.